Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні придивлялася свої орхідеї, які вони знаходяться на реанімації, кого полити, де там листочок прибрати, що і як. І це в мене реанімашка дикого котика. Ви бачите, що вже росте третій листочок, тут корінчики, все чудово, але ця в мене орхідея була із кліщом. Хто дивиться постійно мій канал, то знає, що в мене в колекції з'явився кліщ, і дуже його важко витравити. Взагалі це із розряду орхідейних шкідників найскладніший. Та і взагалі кімнатні рослини від нього дуже сильно страждають, його дуже важко позбутися, бо дуже часто на такі дописи я потрапляю. Ця орхідея в мене була вже з кліщом, всі в мене орхідеї були вже оброблені, не було симптомів, були тільки старі покуси. Сьогодні я дивлюся, а тут в мене щось дуже було активно багато. Я проводжу пальцем, а там в мене залишається оця рижина, оці кліщі на пальцях. Одразу пішла я гарно промила листочки, шию в цій орхідеї, все, щоб нічого не було. Подивилися на, на найближчі орхідеї, немає слідів, але все одно вже розвела я засіб для обробки по листу від кліща. Зараз буду всі орхідеї обробляти, тому що дійсно не варто закривати очі на цю проблему. Кліщ він такий дуже-дуже серйозний. Обробила я рослини, але спочатку якби показала я проблему, а потім вже зробила дії. І тепер можу розказати, що я як робила. В мене не було кліща вже півроку. Що таке кліщ, взагалі всі його наслідки, я хочу вам показати дуже гарну вдалу статтю із сайту Орхідеї світу. Тут я вставлю вам скріншоти і під відео ще надам посилання. Я обробляла ось таким препаратом, Міральд називається, від кліщів на хвойних, плодових, ягідних. І позначка ще є, що це для кімнатних може бути. Чому саме цей препарат? Тому що я його єдиного знайшла поблизу себе. Біля мене є Епіцентр і є Нова лінія, і там тільки мені на очі потрапив ось такий препарат. Хто знає ще дієве щось, що можна купити в таких мережах магазинів, то, будь ласка, напишіть. Ось тут я просто помила гарно пакет, зараз я вичавлювала від звідси Препарат, ви бачите, що він є помірно токсичний, я його з милом помила пакет, бо, думаю, не показала. Бачите, Міральт – контактний акарицид для знищення усіх видів рослиноїдних кліщів. Тобто, по логіці, тут написано, що це для орхідей, для кімнатних рослин, але по логіці можна розуміти, що і орхідеї до цього також підходять. Є норма витрат, я робила як для кімнатних два мілілітри на один літр води. Переливала я в ємність з спрей, спрей-розпилювачем і дуже гарно пройшлася я по листочкам. Всі орхідеї я обробила, через деякий час я продивлюся точки росту цих рослинок, чи не намоклі вони, і промокну по необхідності. І ще я залишила препарат на завтра. Теж продивлюся, хочу зробити обробку два дня поспіль, тому що дійсно я вже стикалася з цим шкідником. І ви знаєте, його дуже важко позбутися. І наслідки від кліща дуже серйозні. Можна дуже багато рослин втратити. У мене так само і було. Ну от, я вас тримаю в курсі подій. А ще таке питання, від чого може з'явитися цей кліщ, тим паче, що рослини в мене були проліковані, і він з'явився саме на тій рослині, де він вже був. Чому? Тому що в мене відкрите віконечко, тому що зараз дуже жарко і дуже багато таких мошек, камашек, вони постійно лізуть у вікно. Так що я рекомендую періодично свої рослини передивлятися. Клещ, борошнистий червець, тріпси – це те, що можуть ходити по колу постійно у вашій колекції домашніх рослин. Я бажаю, щоб у вас не було цього всього, але на всяк випадок тримайте препарати, які можуть вам допомогти. Це і е, акаріциди, це інсектициди і це фунгіциди, щоб на кожен випадок у вас все було під рукою, тому що коли така ситуація трапляється, треба діяти дуже швиденько. Ну і на цьому все. Буду заканчувати відео, буду тримати вас в курсі подій. Бажаю вам гарного дня і тихої ночі. Ще побачимося на моєму каналі.